Всім привіт, дорогі друзі, і слава Україні, і смерть російським окупантам. Ми знов на авториночку Луцьк. Хочемо сьогодні пробігтись, подивитися по цінам, що де помінялось. Дуже сильно збільшились запити на автомобілі з меншим бюджетом. Якщо раніше частіше питали від 8 до 12 тисяч доларів, то зараз десь від 5 до 7, ну, навіть до 8 деколи не дотягують. Більший, скажімо, сегмент зараз зачіпають бюджетний, бо, ясне діло, через війну нема змоги в когось заробляти, і через те бюджети на автомобілі падають. І, в принципі, попит падає, але потреба в автомобілях все ж таки в людей є, тому підемо по риночку, пройдемось спочатку по бюджетним варіантам, і тоді поступово бюджет буде трішки більший. Кому цікаво, додивіться до кінця. Шкода Румстер. Румстер 9-го року, 1,4 бензовий двигун, 5650 її ціна. Виглядає дуже класно, навіть колір ніде так не перепадає. Має специфічний дизайн. Дуже комфортний і класний автомобіль, але через свої оці новаторські ідеї по дизайну не дуже то вона в нас популярна. Але сама машина дуже і дуже класно служить, дуже гарна і вона просто мега містка. По місткості це просто дуже класний автомобіль. Я так щось колись пробував, тестував, хотів купити для себе, просто як, ну, колись давно. Але побоявся, вона мені в принципі подобається, але побоявся, що <laughs> як я її потім буду продавати, <laughs> як завжди. То так я її не купив. Але машинка гарна. Та сама Фабія, на базі Фабії. Ось Kia Ceed у нас ще є, 7 рік, 1,6 бензин, 5650, в кузові караван, тобто універсал. Так само таких машинок привозив я ось ще буквально до Нового року, поки не вбахнули мито на корейські автомобілі. Привозив я їх дуже багато. Досить непоганий такий стан. Ще й зимова гума, я так розумію, йде в ціну автомобіля на шипах. Так що, кому цікаво, звертайтесь, можна перевіряти. Такий автомобільчик. Наступний популярний автомобіль у нас Volkswagen Golf 6-го року, 1,6 бензиновий двигун MPI, як всі люблять, 6250 за 6 рік. Можливо, немало, але якщо вона в гарному стані, то можна так само її розглядати. Комплектація Go. У нас іде шкіряне кермо, п'ятиступочка, клімат, підігріви сидінь, досить непоганий стан.
Такий ось ще є бюджетний варіант i30 Hyundai. Свого часу я привозив дуже багато таких автомобілів. Досить непогано вони ходять, дуже дешеві в експлуатації. І досить непогано вони служать своїм власникам, але їх при виборі треба дуже уважно оглядати їхній двигун. Вони ходять досить гарно, але з самого початку він має бути в гарному стані, як завжди. Ну, в принципі, як будь-який двигун, будь-який автомобіль, але цей особливо. 6700 ціна автомобіля за 10 рік. Автомобіль в досить непоганому стані. Комплектація простенька, кондиціонер, склопідйомнички, електродзеркала, але стан дуже-дуже гарний. Це автомобілі дуже недорогі в експлуатації. Є така лагунка цікава в продажі, дивлюсь, на риночку з'явилась. Є там пару коцок, царапинок, але загалом виглядає непогано. Ясне діло, що все треба перевіряти, все треба дивитись. Якась на неї занизька трішки ціна, 11 рік, 1,5 дизель. Не знаю, можливо, є нюанси, але комплектація дуже гарна, з навігацією, шкіряне кермо, комфортні ці сидіння краще, ніж за Мегана, шестиступка коробка. Досить непоганий автомобіль. Ну і мегабюджетний Golf 4 на автоматі. Ще й не вказано, що він не фарбований. Другий рік, 1,6 бензин, 237 тисяч кілометрів. Це за 4500, це, так можна сказати, капсула часу. З таким пробігом на автоматі, не фарбований, то просто, просто якийсь подарунок для людей. Ось у нас ціла купа Шкод, Volkswagenів. Вибір є, досить немалий бюджетних автомобілів 5700, бензовий двигун 1,6 MPI, 5700, 5800 це вже, це MPI, то FSI. Та ні, там теж це MPI. Досить, досить гарні. Лак, дивлюсь, вже лущився десь. Але на кузові нічого, нормально. Десь, можливо, був притиснутий трошки. Гольфік 5-го року, 1,9 дизель, 5750. Такі у нас бувають на якихось циганських дисках, але, можливо, комусь подобається. Таке буває. Так, Hyundai Accent дизельний. О, я такого щось давно не зустрічав. 1,5 дизель. Щось я навіть не пам'ятаю, що це за двигун там чий стоїть. 264 пробігу, 4700. Хто знає, будь ласка, я навчаюсь так само і у вас. Десь щось цікаве взнаєш кожного дня, так що тут соромитися нічого, коли хтось чогось не може знати. 1,5 дизель на Hyundai. Чий двигун і як служить? Хто знає, напишіть в коментарях.
Підійшли до наступного Grand Сценіка в довгій базі. Дуже класна популярна модель. Досить часто її замовляють по перевірках, по підборах. Всього просто не встигаєш деколи знімати, але отакий є варіантик. 9 рік, 1,5 дизель на 76 кВт, 257 пробіг. 5500 його ціна. Шестиступка, шкіра на кермі, датчики дощу світла. Салон у непоганому стані, але є там пару цяточок прокурених на сидінні. Хтось, якась закордонна муля курила там. Але стан загалом досить непоганий. Ну і довга база за таку ціну, це досить цікава ціна. Туранчик такий показався на дуже класній комплектації, на ксеноні, передніх парктроніках. Такий модний заряд. Але колеса прості, датчики дощу світла є, клімат є, підігрів сидінь є, такий досить гарненький. Навіть гучний зв'язок є. 10-й рік, 1,4 бензин, 8200. Ціна, як на мене, трішки завищена, але якщо стан добрий, то, в принципі, можливо, вона того вартує. До речі, ці двигуни 1,4 TSI, багато хто їх побоюється, але мотори ці дійсно класні. Не один раз я бачив сам особисто в Німеччині, як ці автомобілі вихажували 300, 400 і більше тисяч. Так що при нормальній експлуатації вони ходять досить гарно. Шкодувочка з газом, 1,6 газ-бензин, 8 рік, 230 пробіг. На непоганій зимовій резині, вказано, що не фарбована. 8 рік. 5850. Ціна такого автомобіля. Ще одна астрочка, але вже дивлюсь, номера наші українські давньошні. Певно, вона вже пару років поїздила, може більше. 5300 ціна, 1,9 дизель. Але якщо вона обслужена, то можливо навіть це і краще. Такі ціни бувають. Ще один Grand Сценік з'явився. Дуже такий цікавий, ціленький, рівненький. 5600 ціна за 7 рік. Шикарний чорний колір, 150 заявлений пробіг, 1,6 бензиновий двигун. Салон практично в ідеалі, немає там ніяких перешитих речей і прокурених сидінь. Досить класний. Комплектація досить, досить гарна. Такі от бувають такі марочки. Ну і бюджетний міганчик. Бюджетний міганчик 7500 за 12 рік, але на простій комплектації з пробігом 193 тисячі. На кондиціонері, круїз-контроль є. Ну, сидіння так само звичайні, бо це бюджетна комплектація. Ну, 7500 за 12 рік досить гарна ціна.
Так, наступний у нас такий екземплярчик, свіженький, такий натертий, красивий з'явився Меган 2, 5, 6 рік. Ну, напевно, він буде п'ятим. 1,6 МПІ двигун, 5500 його ціна. Номерочок зафіксували, кому цікаво, можна дивитись, перевіряти, оглядати, бо виглядає він дуже і дуже непогано. Стан гарний, шкіряне кермо, круїза, дивлюсь, немає, на кондиціонері. Сидіння практично в ідеальному стані, не шиті, не фарбовані. Ну, маю на увазі не фарбований руль. Дуже, дуже гарненько виглядає. Комплектація простенька, але якщо він в гарному стані, то навіть ще краще, ніж коли купа всього і воно не працює. Ось ще одна у нас лідер запитів. Не знаю, я, можливо, дуже часто користуюсь цим словом, що запити, запити постійно. Ну, є якісь певні моделі, варіанти, які питають просто кожного дня. Це Меган 2, Меган 3, це Сценік 2, Сценік 3, це Зафіра, це Опель Астра. 1,7 двигун, 7900 ціна, 11 рік. Просто в шикарному такому темно-зеленому кольорі. Ну, виглядає вона просто бомба. Передні парктрони, зимова гума, шкіряне мультикермо, не перешите, шестиступка коробка, 1,7 дизель, космо комплектація, датчики дощу світла, підлокітничок. А, чи то регулювання, то регулювання. 10-й чи який вона рік, я вже забув, тільки що дивився. Да, 10-й рік, 11-й. 11-й. Парктрони позаду, фаркоп. Отакий шикарна така зафірочка. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, оголошення є, питайте, можемо перевірити, зробити все онлайн. Volvo V50 ось що трапилось. Я за цей тиждень просто з тими Volvo вже трошки намучився. 7400 за 9 рік, бензовий двигун 1,8. Ну, переважно всі хочуть 1,6 дизель. За цей тиждень тільки вже шукаю під ключ третю таку машину. І дуже мало в гарному стані. Ну, в принципі, як любу машину шукаєш, то шукаєш максимально ідеальний стан і вже просто замахався, об'їздив все, що можна. Всі кругом дурять, крутять, мутять. Але машина дуже класна, дуже популярна. Якщо її знайти з пробігом хоча б біля 200, 1,6 дизель, то машина просто пушка. Вона навіть цікавіша за Мегана. Напишіть в коментарях, кому цікавий такий автомобіль.
Такий от з'явився представник найпопулярнішого бюджетного класу. 5600 її ціна, 8 рік, 1,6 бензовий двигун. Можна глянути на комплектацію, свіжа з Нідерландів. Тут багато не розписано, але 190 заявлений пробіг, 8 рік заявлений скло сьомим, але може бути і восьмим. По-різному бува складається. На кондиціонер є, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, але вже підправлене, підшите. Досить непоганий стан. То ваша можна. Ось нам продавець трапився по дорозі, він нам відкрив, глянути, отакий у нас стан автомобіля. Сидіння не шиті, не затерті, шите тільки кермо, але якщо воно було пластикове, його випрали, то це, в принципі, нормально на пробіг 200 тисяч, воно так і затирається. Досить непоганий стан. Отак на 200 тисяч виглядають педалі. Принаймні заявлених 200. Але досить непогано. Комплектація простенька, але стан дуже гарний, бо деколи часто люди кидаються на ціну, щоб була максимальна комплектація. І тоді в них виходить автомобіль то крашений, то битий, то скручений. Я вважаю завжди, що краще купити автомобіль або простіший, або якщо вже хочеться комплектації гарно, то на рік-два старший, щоб вона гарно служила. Такий автомобільчик є в продажу. Ось така, друзі, шкодувочка з'явилася 11-го року. 1,6 дизельний двигун. Вказано, що без підкрасів. Я її там особисто так поверхньо оглядав для замовника. Вона йому, в принципі, не підійшла тільки по двигуну. 8,8 її ціна. Досить непоганий автомобіль. Кому цікаво, будь ласка, зробимо огляд, скинемо, покажемо. Досить гарна збережена машинка. Там щось пробіг не вказаний, але 200 щось там 20 чи щось таке пробіг. Досить гарний автомобіль. Ще такий шикарний пижик, дивлюсь, зі Швейцарії з'явився. 130 тисяч пробіг заявлений, 12 рік. Авто вказано ідеальний стан. Бензиновий двигун 1,6. Історія та сама. Якщо все добре, то він ходить гарно. Треба дуже уважно дивитись. Є царапка на бампері, але стан дуже-дуже гарний на такий пробіг. Я не думаю, що там можуть бути якісь проблеми з мотором. Ось такий класний пиж. Ще одна Volvo натрапила. В досить непоганому стані, досить непоганому вигляді, але вона трішки не в наш, як би сказати, критерій пошуку. Хоча в них кузова однакові, вона 9-го року, ми шукаємо від 11-го, 2-літровий дизель і на автоматі. Дизайн їх і технічно вони всі дуже схожі. Автомати тут нормально ходять. От такі от лінзована оптика, напевно, ще й ксенон стоїть.
Ще одна трапилась шкодувочка 13-го року, дуже рідкий рік випуску даної вже моделі, останній. Октавія 1.6 дизель, 260 заявлений пробіг, на лінзованих фарах, датчики дощу світла, парктрони. 9 тисяч майже доларів за 13 рік. Якщо вона ціленька, то в принципі це дуже адекватна ціна. Так само зараз шукаю парочку таких під ключ, але дуже тяжко знайти в гарному стані. Саме цю ще не перевіряв, вона тільки з'явилась, подивлюсь, можливо, побачите її в наступних відео. І Пижик. Пижик 4007, дуже класний автомобіль технічно. Дизайн, як завжди, французи мають спірний. Тут якби кому що подобається, але дуже шикарний колір. Лінзована оптика, датчики дощу світла, світлий шкіряний салон. Це автомобіль той самий Mitsubishi Outlander і той самий Citroen. Як то його звати, забув? Ці-кросер. Во. Такий от салончик на автоматі. Автомобіль 12-го року, 11 800 доларів. Номерочок зафіксуємо, кому цікаво, дзвоніть, питайтеся. Якщо потрібна буде допомога в перевірці, будь ласка, звертайтеся. <clears throat> З каблучків у нас є такий от цікавий Citroen Berlingo. Комплектація максимально вказана, це певно вона має бути XTR. Пасажир чистий, бензиновий двигун 80 кВт, 7300 його ціна. Досить, до речі, гарна машинка, не так давно таку оглядав, але дизельну. І ці автомобілі досить гарно служать, непогано вони ходять. Дизельні двигуни так точно. А бензинові двигуни тут є два варіанти, треба дуже уважно дивитися, щоб не попасти на той пресловутий EP6 BMW-шний двигун. Да, так як я казав, комплектація XTR, пасажир, оригінал. Так, з представників каблучків, які теж дуже сильно полюбляють кенгушки. Рено взагалі народний автомобіль, 12 рік, 8500, 1,5 дизельний двигун. Досить такий цікавий колір, дуже рідко він трапляється. Виглядає Кенгу в цьому кольорі, ну я би сказав, шикарно. Наскільки там може виглядати Кенго. Але колір дійсно шикарний. За 8500 12 рік можна мати таку машинку. Класний світлий салон, є круїз-контроль, кондиціонер звичайний. І у нас здається, п'ятиступка, це означає, що у нас двигун 1,5 DCI 66 кВт. Тобто він на 90 коней. А на що я міряю, я не знаю. Просто вже звичка, підходжу до машини <laughs> одразу, <laughs> типу як перевіряти, але звички такі бувають. Помітив вон здалеку Dodge Journey, чи як там він називається, да.
Не так давно мене хтось із підписників питав в чаті в Ютубі: знайдіть мені, бо не можу знайти типа дизельного, саме дизельного. Я щось так глянув, це вроді би дизельний було вказано, 2-літровий на автоматі, 9 тисяч доларів, восьмий рік. Можемо глянути просто вам для цікавості. Якщо вам буде цікаво, можете телефонувати власнику, питати. Капот у нас алюмінієвий. Показує менше, це нормально. Я вам так швиденько пробіжу. Спеціально для підписника, <laughs> щоб він собі мав хоча б візуальний. Ага, бачите, по краю вже десь якийсь підкрас може бути. Точно. Ну, але невеликий. Не критично. Ну, тут уже більш плівка, щось таке. Бачите, швидко перевіряти не виходить, треба виділяти якийсь час, тому кому цікавитиме. Так, а що вона у нас пластикова чи ні? Пластикова. Бо так давно, якщо чесно, дивився Доджі, що я трошки ті Доджі або Fiat Fremont, він ще називається, в іншому кузові. Ну, кузов такий самий, але типу європейська модель. Дверочка у нас так само крашена. І ця крашена, підшпакльована. От собі може мати чоловік вже загальну уяву про машину. Хоча це, звісно, пальцем в небо, але плюс-мінус собі вже розуміє, вартує дзвонити, телефонувати за цю машину чи ні. Ну, двигуни все, як завжди, перевіряється так само. Суперб такий з'явився в кузові ліфтбек, седан, хто як його називає, бо там кришечка, знаєте, всі піднімається ціляком. В дуже гарній комплектації, дивлюсь, ксенон, парктрони, датчики дощу світла, взагалі дуже рідка модель. 14 рік, 2-літровий двигун не простий, а на 125 кВт, 12 300 його ціна. Це ціна шикарного Passat. В принципі, Суперб нічим не гірший за Passat, а навіть чимось краще, бо в ньому, ну, трішки більше об'єм на задніх сидіннях, відстань до колін від спинки водія і пасажира до колін більша. Отже, вона на дальній дистанції навіть трішки комфортніша для задніх пасажирів. Просто, ну, рідка модель, яка 2014 року, щоб з'явилась на ринку, це дуже рідко. Напевно, вона дуже швидко продасться, це точно. З представників бусів є такий от, з'явився Vito. 15 700 його ціна, Ксенон. Дивлюсь, 14 рік, 2,2 дизель, пасажир, 8 місць. Номер телефона побачили, кому цікаво, дзвоніть, питайтеся. Є, дивлюсь, сколики, але через форму кузова це сколи на цій машині, це нормально. І вони з цими тяговитими моторами їздять дуже швиденько по бамам, то сколи будуть по-любому, тим більше чорний колір. Кому цікаво, звертайтесь, телефонуйте.
Дивлюсь на авториночку, поповнення французами. Позаїжджали цікаві Citroени, Picasso і... Чи це не Picasso, секундочку. То в них просто морда однакові. А, да, Grand Picasso, я не помилився. 15 рік, 11300. І Мегани 4 позаїжджали. І тут четвертий, і там четвертий. Тут щось ціни не бачу. Тут ціна 13 500, 17 рік, 135, увага, друзі, пробіг. Номер телефону, будь ласка, кому цікавить, фіксуйте, телефонуйте, дзвоніть, питайте. Якщо вам потрібна додаткова допомога в перевірці, будь ласка, звертайтесь. Все подивимось, покажемо. Ще четвертий Меган, дуже часто модель популярна, дуже часто і питають. 13 тисяч, 16 рік, 202 пробіг. Меган 81 кВт, як завжди, 1,5 DCI. Чомусь їх більше полюбляють. Безключовий доступ, навігація, кліма, комбінований салон. Коротше, зимова резина нормальна. Передня, задня взагалі ідеальна, передня трішки вже більше зношена. Коротше, такий от варіант. Ще один французик як альтернатива тому Шарану або Сіату Алягамбра. Дуже-дуже класний автомобіль. Дуже модно виглядає. 14 рік, 13 тисяч доларів, 1,6 дизель, 88 кВт. Досить класний, гарний мотор. Всі його люблять, всі його знають. Дизайн даного автомобіля просто ульотний. Хто любить французів, то просто шикарний автомобіль. Ну, а по дизайну так взагалі він, ну, дуже модерновий. Виглядає супер. Ну, отакий от улюблений мій автомобіль. Мав колись давно сьомого в такому самому кольорі, в такій самій комплектації, але не Alltrack, а звичайний. І дуже я мріяв про Alltrack, але війна все поміняла. Зараз переоцінка цінностей проходить дуже швидко. Ціна на неї космос 20 900. Ну як космос, вона нормальна, вона так і вартує. 17-го року автомобіль, 2-літровий дизель на шикарному заряді. Highline, Alltrack, все, що можна в ній є. Всі датчики, парктрони, адаптивний ксенон. Ще може бути тут ледована оптика, треба дивитись уважніше. І, ну, диски, колеса, то все, вони мають специфічний свій дизайн на всіх олтраковських моделях. Вони не такі, як на звичайних Пасатах. Ось, до речі, стоїть Passat. Можемо подивитись на ці колеса, з якими вони вильотом і шириною, і ці. Тобто вже прості, прямі, скажімо так. Ну, виглядає просто бомба. Колись, можливо, мрія здійсниться.
Друзі, це взагалі рідкість на нашому авторинку. Такий шикарний транспортер. То може бути мультиван, зараз гляну. 355 тисяч пробіг, повний привід, 16 рік. Ціна, на жаль, не вказана. 2-літровий дизель. Номер телефона є, кого цікавить, але він виглядає просто, ну, не знаю, просто як новий автомобіль зі Швейцарії. Можливо, він возив когось там десь з аеропорта. Чисто по автобану люди обережно сіли, встали. Без всяких робочих, скажімо так, чемоданів. Тільки, ну, от реально є малесенькі царапки на погрузочки отут. Але стан просто шикардос. А, вон навіть наліпка лишилась на стеклі. На задньому склі видно парк Travel, щось там. Ну, коротше, певно, він возив туристів з аеропорта, якийсь транс-сервіс якийсь був. Просто шикарний автомобіль. Дуже класний, кого цікавить, звертайтесь. Ну, з кросоверів, з таких вже модних, свіжих, отакий от є повнопривідний Ford. Дуже в крутезному такому дизайні, Ford Kuga. Рік зараз глянемо, 17 чи який там може бути. Да, 17 рік, 2-літровий дизель і ціна його 18 500. ST-Line комплектація. Це, ну, практично сама жирна, яка тільки може бути. Так от вона виглядає. Повний привід, шкіра Алькантара, салон, автомат, шкіряне мультикермо. Ну, все, що хочеться для комфортного життя. Ціна не на часі, як би сказати, в військовий час, але хто має змогу, будь ласка, чому ні? Дуже класний і надійний автомобіль. Ну і, як завжди, нас дивують французи. Французи просто йдуть попереду всього світу, напевно, своїм модним дизайном. Peugeot 3008 в останньому такому цікавому кузові просто рве всіх, здається, по модності і крутим лініям нового дизайну. 23 500 ціна такого автомобіля, 18 рік. Алюр комплектація, 1,5 дизельний двигун, якщо я не помиляюсь, на 120 кінських сил він. Досить непогано він ходить. На пижиках 308 вже бачили їх по 350 тисяч, і все в них працює добре. Ну, тут дизайн взагалі як в літаку. Така модна ручка автомата. Кермо <laughs> як в літаку. <laughs> Кнопки перемикання всіляких опцій, так само як в літаку. Дуже великий дисплей. Коротше, дуже модна тачка. І за досить немалі гроші. Кому цікаво, будь ласка. Є такі в наявності. Ну, на авторинку, ясно. Сьогодні огляд. Ну що ж, друзі, отакий у нас сьогодні був огляд цін. Здається, я намагався охопити весь спектр цінової політики продаваних автомобілів на авториночку Луцьк від самих маленьких цін. Ну, самі маленькі я не брав, там 3-4 тисячі, бо, ну, їх просто, ну, немає там що показувати. Там просто Такі трошки тяжкі автомобілі, які десь познімаєш, показуєш, тоді люди пишуть, сидять коментарі, що типу то весь хлам, хлам, я розумію, що, але є і такі автомобілі. Сьогодні ми їх не показали, там десь від 5 тисяч плюс показали нормальні автомобілі, які можна купляти, перевіряти, їздити, користуватися, і все буде з ними добре. Отже, від 5 тисяч до навіть пижик у нас трапився за 23 тисячі доларів. <laughs> Повністю весь сегмент цін, який присутній на авторинку, я намагався охопити. Отже, отакий у нас сьогодні був огляд. Дуже дякую, що додивилися відео до кінця. Поставте лайкос, кому подобається. Не забувайте підписатися на канал внизу під відео. Будуть ссилочки на телеграм-канал та Viber групу з наявних автомобілів, які свіжо привезені з Європи власними автовозами. Всім дуже дякую за перегляд. Пока.